Вітаю всіх! Це канал Валентина Творимо красу. Я дуже рада всім, хто зайшов до мене в гості, рада всім гостям, рада всім підписникам мого каналу. Якщо ви ще не підписалися, пропоную вам це зробити, оскільки на моєму каналі багато майстер-класів, які можуть бути вам корисними, так, а також є влогові відео, є відповіді на теги, хто любить їх слухати під в'язаннячко, так. І ось сьогодні буде невеличке зовсім відео. Це відео буде як і для спільного проєкту «Сніжинка_на_долонці», який створила я, так, і в якому ми <clears throat> із дівчатками, україночками, в'язалочками створюємо сніжинки, а також різноманітну сніжну красу для новорічних свят. Список учасників цього проєкту я залишаю в інфобоксі під цим відео, і ви зможете пройти, подивитися, хто ж що вже зміг нав'язати. Дівчатка випускають відео, дівчатка показують фото своїх готових робіт в Інстаграм. Там, до речі, я так розумію, в Інстаграм вже в нас є такий потенційний переможець, оскільки <clears throat> цей проєкт матиме подаруночок. Так, це буде подарунок для того, хто буде найбільш активним. Тобто в Інстаграм я бачу досить таки гарну активність, тобто в нас є такий вже один лідер по в'язанню, так, новорічного декору. Але я сподіваюся, що YouTube, що дівчатка, які мають канали, також не підведуть і будуть конкурувати, так, із Інстаграмом. Ну, подивимося, хто у нас буде переможцем. Це ми побачимо вже напередодні Нового року, так, оскільки до кінця року цей спільний проект буде тривати, і тоді будемо бачити, хто ж зняв найбільше відео, чи хто зробив найбільше постів в Інстаграм, і визначимо переможця. Перед собою ви бачите рядочок із сніжиночок моїх, так, це сніжиночки, на які я зняла майстер-клас, останній майстер-клас, який є на моєму каналі, так, це про ці сніжиночки. І мені їх так сподобалося в'язати, вони так легко запам'ятовуються, так легко в'яжуться, що в мене їх ось скільки вийшло.
І вони мені схожі на самі звичайні сніжинки, так, на справжні <laughs> сніжинки, ось так скажу. І одна з глядачок написала мені під цим відео, чому у кадрі не було готової роботи. Готову роботу я рідко показую в самому кадрі, оскільки готову роботу ви бачите на заставочці, да, на першому відео, на першому фото, на головному фото до кожного відео. Тобто, якщо я знімаю майстер-клас, то робота, яка в мене вийшла, це робота на головному фото. Я не в'яжу по декілька серветок, особливо якщо вони об'ємні, великі, так, я цього не роблю. Я відразу показую результат, який отримала в результаті роботи. І мій майстер-клас виходить тільки тоді, коли вже робота вся зроблена. Тобто я знімаю відео, я їх завантажую на YouTube, але вони в мене закриті до того часу, поки не буде готової роботи, поки я не впевнюся, що робота, яку я роблю, так, вона буде завершена з тим результатом, який мені сподобається. І сніжиночка, поки не заблокована, так, вона не має такого вигляду. Отже, показувати на фото чи у відео роботу наполовину зроблену, скажімо так, ну, я не вважаю за доцільне, тому що це буде неінформативний майстер-клас, так, оскільки людина, яка захоче зв'язати, вона не зрозуміє по наполовину зробленій роботі, тобто не заблокованій, так, вона не зрозуміє, який же буде результат. Результат блокування з'являється днів через два, так, тобто тоді, коли сніжиночка висохне. Оскільки зараз ви знаєте, що у квартирах не досить таки сухо через те, що опалення є, так, частково <laughs> його може не бути. Але якщо воно є, то воно досить таки слабесеньке, так, і от, наприклад, минулого року у мене сніжинки висихали за ніч. Тобто я зв'язала, на ніч заблокувала зранку або до обіду, хоча б вони в мене вже у гарному стані. Зараз вони в мене буває і 2 доби можуть сохнути до того часу, поки вони стануть сухенькими, так. І ось за той час, поки я зняла відео, так, дов'язала ту сніжиночку, я її заблокувала, і за цей час я відео монтую і викладаю на YouTube, так, тому що в телефоні немає безмежної пам'яті, щоб там зберігати ці всі шматочки, і потім вони губляться, і ще щось. Тобто я знімаю майстер-клас, потім монтую його, заливаю на YouTube, потім уже займаюся допрацюванням роботи готової, так, і потім, коли вона готова, роблю фото того, що в мене вийшло, вже заблокованого, коли вона вже висохла, та сніжиночка, так, і вже тільки потім додаю її.
Тобто я, ну, можливо, треба постаратися, да, але зараз не той час із світлом, <laughs> із опаленням, і з усім, коли я можу чекати, щоб цю роботу показувати вже, ну, ви зрозуміли, в відео. Ні, звичайно, якби я їх в'язала спочатку сніжинку, так, потім вона висохла, заблокувалася, потім я вам її показала, так, можливо, це було б наглядніше, але ви ж бачите перед собою фото те саме, да, чи вона в мене в руках, <laughs> чи вона якось по-іншому сфотографована. В принципі, тут немає якоїсь такої, я вважаю, особливої різниці. І ще одна ж така є штука, да, як я людина творча, і тому, якщо я щось побачила, мені дуже хочеться зв'язати, дуже хочеться вам показати, і є можливість, так, є світло, і час є, і умови є, тобто я швиденько хапаю гачок і починаю це в'язати, оскільки якщо я почекаю, поки зв'яжу першу сніжинку, да, вона висохне, заблокується, доки, щоб я вам могла показати, да, потім знімати майстер-клас, то в мене вже пропаде всяке бажання. Ну, ось така я. Тому, якщо когось не влаштовує такий формат, да, коли ви бачите фото готової роботи вже на головному фото, ну, тоді ж вибачте вже. Але ось маємо, що маємо. Хоча я дивилася інших блогерів, так, багатьох той самий процес відбувається, тобто вони <clears throat> не завжди в'яжуть роботу одну, фотографують її, так, готову показують і тільки потім починають майстер-клас. Буває і таке, да? Але багато хто знімає саме так. Тобто готова робота показується вже тоді, коли вона є готовою. І тоді вона з'являється на головному фото, так? Оскільки, ну, навіть будь-який светр, да, який ви зв'язали, який ви в'яжете, після того, як ви його зв'язали, він повинен ще пройти обробку. Так? Це не просто так, він не може бути показаний із нитками, які стирчать, да, і не випраний, тому що то зовсім інший вигляд. Так, ну щось я набалакала. Сподіваюся, я зрозуміло пояснила, так, <laughs> чому в моєму майстер-класі не було готової роботи. Тому що я вважаю так правильніше, і тому що у мене немає можливості так якось зробити це по-іншому. Так, це про сніжинки. Ще також покажу декілька сніжинок, ну, їх не декілька, їх дві, не знаю, де я діла інші, <laughs> чесно. Зв'язано було ще декілька сніжинок, небагато, але ще декілька, але їх десь немає. Куди я їх поклала, я не знаю. Так, це сніжинки рельєфні, за схемами, які я знайшла у вільному доступі, тобто це не платні схеми, ви їх також зможете з легкістю знайти. Мені дуже сподобалась ось ця, яку я зв'язала в такому персиковому кольорі, чи не знаю, який це, чи кораловий. Він передається ще вам якось не так. Ну, якийсь незрозумілий колір, це треба, знову ж таки, Галинку запитувати, Галинка все зна.
Ось це дуже мені сподобалася ця сніжиночка, така вона, ну прямо гарнесенька. Тут скільки всього такого цікавого, і хочеться її розглядати, і все в ній є, і нічого не замало, не забагато. От така от гарнесенька, такі сніжиночки буду ще в'язати. Дуже вони мені сподобалися. Так, ну по сніжинках поки все. Як знайду інші, покажу, або вже нав'яжу других. Так, і покажу те, над чим я працюю зараз. Не дуже щось буде, можливо, вам зрозуміло. А може й зрозуміло. Так, це в мене поки що запчастинки такі, да? Є в мене такий ось квадратик. Так, це в мене ще ж нічого не оброблено, бачите, ще всі ниточки стирчать, це в мене поки що заготовочки. Заготовочки, а готову роботу ви вже побачите тоді, коли буде перший звіт у спільному проєкті Оленки Буганової. Да? Я залишала посилання в одному з відео на її проєкт. Канал її називається Єлена Буганова Handmade. І ось це виріб для першого звіту до її спільного проєкту. Так, ну я думаю, ви вже зрозуміли, що цей квадратик це буде подушечка. І на цій подушечці буде сидіти ось такий зай. Правда, зай буде сидіти спиночкою, бачите? <laughs> Тобто тут в мене очок нема, нічого нема, це просто така фігурочка зайчика. Вив'язана так поворотними рядами. Довго я цього зайчика мудрувала, тому що весь час він у мене то худенький був, то голівонька величенька, то шиєчка довгенька. <laughs> Тобто все щось в мене не виходило. Потім я, що я зробила? Ширина ось цієї подушечки, так, оце третя частина ширини я набрала для низу. В кожному ряду додавала, і це в мене десь третина тулуба, тобто я додавала і робила добавочки. Ну, це в мене скільки рядів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, мабуть, рядів йшло з добавками. Да? Потім я в'язала рівнесенько, потім, мабуть, рядів 3-4 я збавляла через ряд, робила убавочки, так? Потім в кожному ряду, там, де шийка, це в мене, мабуть, один ряд пров'язаний без змін, скажімо так, да? Тобто найвужча частина. Потім я знову пішла потихеньку розширяти і потім почала потихеньку звужувати. І вийшла в мене ось така голівонька. Да? Ну, ось так, так. І зв'язала потім вуха. Вуха стандартні можна знайти в будь-якому майстер-класі в'язання зайчика. Ну, вуха мені не хотілося шукати, не те, що не хотілося, а не було світла, я не мала змоги шукати, тобто сиділа, фантазувала над цими вухами, і вже як я їх зараз ось причепила до самого зайця, да, бачу, що, мабуть, треба було трошечки вужчі їх зробити, оскільки трошечки широченько, да, і не дуже зрозуміло, що це буде, що це заяць, да, вони закривають майже всього. Ну, можливо, так і цікавіше. Так, ага, ще забула сюди вам хвостика принести, тут ще ж хвостик буде.
Так, ну то ви вже побачите тоді, коли буде готова робота з іншими роботами, так, все разом буде вам показано. Так, і ще я останнім часом в'язала шкарпеточки. Шкарпеточки для наших хлопців, для ЗСУ. І ось сьогодні вони поїхали на передову. Наші волонтери сьогодні збирали, не сьогодні, так, а протягом певного проміжку часу збирали туди продукти, збирали теплі речі, все, що потрібно, так, і сьогодні машина поїхала. Дуже сподіваюся, що все благополучно доїде. І зараз я вам поставлю ще шматочок, який я знімала, оскільки треба було вчора віднести свої роботи, щоб їх зібрали, так, щоб їх загрузили в машину. Тому дуже було швидке включення. Трошечки вам там розказала, показала, але так швидко, так швидко. Ну, не було в мене другої можливості, так, скільки часу було, як в мене виходило, так я і робила. Так, ну на цьому тепер я з вами попрощаюся. <laughs> Так, піду монтувати відео, поки є можливість, і зустрінемося з вами в наступному відео. На все добре, до побачення. Привіт усім! Невеличке включення в мене буде, хочу вам швиденько показати, над чим я трудилася на цьому тижні. Зовсім трошечки, зовсім коротко. Бачите, що це шкарпеточки, купа шкарпеток, точніше, не така вже й купа, 9 штук. 9 штук шкарпеточок у мене зв'язалося. Це шкарпеточки, які я в'язала для ЗСУ. В мене є з пряжі, яку я вам показувала, це я підписувала, бачите, обписалася, яку я показувала, що брала 100% вовну. І ця вовна в мене була дуже колюча, вона наскільки була колюча, як якась така, не знаю, суха і жорстка. О, що я вам хочу сказати? Після прання вона досить пом'якла. Я вам розповідала, да, що я спочатку прала, це був порошок у мене, потім полоскала я в оцті зразочок, да, і потім це був гель для білизни. Цього разу я ще спробувала занурити у кондиціонер для волосся. То, звичайно, набагато м'якше стало. Я так зрозуміла, що тут не скільки була проблема в самій вовні, як це була пропитка. На них була така пропитка, знаєте, не знаю, як це сказати, вона от на дотик відчувалася, коли я занурила їх в воду, в теплу воду, да, і почала прати. Уже тоді я відчула, як воно прямо змінюється на дотик, ну, буквально за лічені секунди все ставало м'якесеньким, тобто відразу прямо у воді. І вже після бальзаму, звичайно ж, все стало зовсім добре. Ну, звичайно, це шерсть, так, вона не може бути ідеально як сказати, ідеально ніжною, так? <laughs> Це не кашемір. До того ж, це така, бачите, груба необроблена шерсть, можна сказати. Але син міряв, ми щойно визначалися з розмірами, він в мене як лінієчка був, да, я на нього <laughs> міряла. То він сказав, що якщо й коле, то зовсім ледь-ледь. Ну, тобто критичного нічого нема, але я все рівно на цих шкарпетках написала, що це не для чутливої шкіри, на всякий випадок, скажімо так, да, хай буде, а там розберуться. Думаю, краще більше шкарпеток, хай вони будуть тепліші, ніж не буде ніяких, правильно? Так, ну це з одного боку, а з іншого, коли треба буде утеплятися, то будуть одягати і по двоє, і по троє шкарпеток, то оці наверх, і вони справді як валяночки, вони такі товстенькі-товстенькі, ну, товстенькі. <laughs> Хоча розхід великий. Розхід великий, в мене пішло це 600 грам на 5 чи 6 пар. Та може і невеликий, ну мені так здалося, да? Вони так швидко в'язалися, і в мене було 3 мотка по 300 з хвостиком грамів, та? То два мотка в мене пішли оце аж бігом, <laughs> аж зашелестіли. Так, потім в мене ще зв'язалися ось такі шкарпеточки, ці я вже навіть не встигла випрати з тієї сіренької бобіночки, яку я вам показувала, да, ці я не встигла випрати, тому що скоро наші волонтери вже їдуть, відвозять все, що потрібно хлопцям на передову, і я вже просто не встигла їх випрати, думала сьогодні їх віднести. Крайній термін у мене завтра, не встигла я більше нічого зв'язати. А ось це те, що маю, і ось в мене була ще одна пара чоловічих із шкарпеткової пряжі, ту, що я в'язала, ну, щоб були в мене там, то я їх також вирішила сюди покласти для кількості, сюди точно знадобляться, я то ще зв'яжу, не знаю коли, але зв'яжу. <laughs> І також ще в мене була одна пара, також сюди докладаю. Тобто це не те, що я ось щойно зв'язала, да, це було зв'язано раніше. А ось оця вся купочка, це те, що в мене зв'язалося ось. Так, ну, звичайно, вам не видно всього, да, все в кадр не поміщається. Треба як і вище якось ставити камеру, у мене вона вище просто не поставиться. Та, ну, я думаю, шкарпетки ви всі бачили, да? Показувати тут особливо нічого. П'ятку я в основному в'язала бабусину. Інколи це в мене бумеранг, і інколи, зовсім інколи це в мене був стронг. Ось так, все дуже просто, нічого такого. Так, це просто для звіту, <laughs> що я цілий тиждень байдики не била, а працювала. Так, складаю у пакетик і відправляю хлопцям, нехай їх гріють. Так, з вами прощаюся і до наступного включення.